В школі, де працювала Анна і Зоряна, усі відразу помітили їхню схожість. Дві молоденькі вчительки познайомилися після університету. Прийшли влаштовуватися на роботу в школу, там і зустрілися, а потім подружились. Розуміли одна одну з півслова. Спочатку дівчата між собою заприятелювали, а потім стали дружити сім'ями. Обидві вже були заміжні, але дітей ще не було. Одна закінчила філологічний факультет, а інша – фізичний. Дівчата і справді були як дві краплі води, лише Анна, яка філфак закінчила, була темненькою, а Зоряна світленькою. Дівчатам було затишно разом, вони ніби знайшли рідну душу. У обох не було ні рідної сестри, ні брата, тягнулися одна до одної, наче і справді рідні. Одного разу Анна прийшла на роботу дуже засмученою і поділилася сумною новиною з Зоряною. Вона дізналася, що її рідного батька, якого вона хотіла знайти все своє життя, уже на цьому світі немає. Можна сказати, вона його знайшла, але з запізненням. Анна не пам'ятала батька. Її мама поїхала від нього, коли їй було всього 2 рочки. Спочатку поїхала в інший регіон, і спілкування з батьком припинилося. Навіть листів від нього не було. Потім Анна з мамою повернулися в рідне місто, але вона довго не наважувалася дізнатися про його долю. І ось зараз їй повідомили, що батька не стало ще 3 роки тому. «А у мене теж батька не стало», – сказала Зоряна. «І теж 3 роки тому. Тільки я у нього прийомною донькою була, але він мене як рідну любив. Його Михайлом звали». Анна витерла сльози і подивилася на подружку. «І мого батька Михайлом звали. Він у Верховинському районі похований». Зоряна злякано глянула на Анну. «Дивно, але і мій теж там похований. Ми раніше там жили, а потім в місто з мамою переїхали». Дівчата дивилися одна на одну, не наважуючись запитати найголовніше. Першою наважилась Зоряна. «Винниченки прізвище мого тата». Анна лише ствердно кивнула головою. «І в мого теж Винниченко прізвище». Дівчата вирішили негайно їхати в село, до місця спочинку батька. Обидві стояли і плакали. Сумували кожна про своє. Анна думала про те, що вже нічого не повернеш, і ніколи вона не обійме свого тата. Прикро було, що рідний батько не носив її на руках, не цілував перед сном, не купував іграшки, не перевіряв уроки. Вся любов її рідного батька дісталася чужій дівчинці, прийомній доньці. І від цього Анні було боляче. Але поруч стояла дівчина, з якою вона подружилася, і яка їй уже сестрою стала, тому ображатися на неї вона не могла.
А Зоряна плакала про те, що не повернеш прийомного батька, який був їй як рідним. А ще вона знала, що батько сумував за своєю рідною донькою, з якою після розлучення так і не побачився. Після цього все ніби стало на свої місця. Але залишався нез'ясованим факт, чому дівчата так схожі між собою. Цю таємницю змогла розкрити лише мама Зоряни. Вона зізналася, що насправді Михайло – рідний батько Зоряни. Просто у них був роман ще тоді, коли у Михайла була сім'я, тож мама народила Зоряну не в шлюбі і дала їй своє прізвище. А коли про це дізналася мама Анни, вона виставила чоловіка за двері і припинила з ним будь-яке спілкування, так і не пробачивши йому зради. Минув рік. Анна і Зоряна, як і раніше, дружили. Тільки тепер це була вже не дружба просто двох подруг, а дружба двох рідних сестер. Це їхні батьки наробили помилок. А вони тут ні до чого. Вони знайшли одна одну. І це головне.